Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спецслужби Польщі нейтралізували російську шпигунську мережу, яка готувала диверсії на польській території та стежила за перекиданням західної зброї в Україну. Про це повідомляє польський ресурс RMF FM. За їхніми даними, було затримано шістьох людей з іноземним громадянством, які мали працювати на російські спецслужби. Можливих російських шпигунів затримали у зв'язку з виявленням на важливих маршрутах та залізничних вузлах десятки прихованих камер, які фіксували рух поїздів та передавали зображення до мережі. За інформацією журналістів, переважно йдеться про ділянки залізничних колій у Підкарпатському воєводстві, у тому числі в районі аеропорту в Ясенці під Жешувом. Це основний пункт перекидання західної зброї та боєприпасів для України. Камери були встановлені і в інших частинах Польщі. У зв'язку з цією акцією співробітники служб та поліції Польщі приведені у стан підвищеної готовності. В той же час на фоні цих новин прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна може передати Україні свої винищувачі Міг-29 в наступні 4-6 тижнів, але при цьому ще нема впевненості щодо кількості літаків, які поляки готові передати нам. Наприклад, зі слів глави канцелярії президента Польщі Павела Шрота випливає, що вони готові віддати до 12 винищувачів або одну ескадрилью. Але ж водночас сам керманич Польщі Анджей Дуда в своїх виступах не говорив, що кількість Міг-29 до передачі буде обмеженою. На цьому тлі польський портал Defense 24 ставить питання так: важливо не тільки те, яку кількість Міг-29 отримають ЗСУ, але й також те, якої саме умовної модифікації. Бо наявні в строю польських ВПС 28 літаків цього типу, зокрема 6 навчально-бойових, відрізняються між собою як і бортовою апаратурою, так і рівнем зносу планера. Наприклад, як уточнюють автори порталу, 15 літаків Міг-29, із яких 10 були отримані від СРСР і 5 від Чехії, зараз дислокуються на 23-й авіабазі в Мінську-Мазовецькому. Ці літаки протягом 2011-2014 років пройшли модернізацію в Wojskowe Zakłady Lotnicze No. 2, в проведенні якої допомагав Ізраїль. На такі літаки поставили, зокрема, удосконалену систему позиціонування, бортовий комп'ютер для передопераційного та післяопераційного планування, і при цьому найбільш помітна зміна в оснащенні кабіни – установка HUD-дисплею та багатофункційного індикатора 5х4. Окремо відзначається, що цей транш польських Міг-29 пройшов таку ж модернізацію, як і всі 11 словацьких Міг-29. Із 13 винищувачів Міг-29 польських ВПС розміщені на 22-й авіабазі в Мальборку. Літаки цього траншу є збірною солянкою із бортів, отриманих у 1990-х роках від Чехії та Німеччини.
Ці літаки не проходили суттєву модернізацію, їх бортова апаратура була адаптована до стандартів НАТО, хіба що шляхом перемасштабування показників в радіонавігаційному обладнанні, системах зв'язку та розпізнавання свій чужий. І відповідно, раз літаки цього траншу вважаються менш досконалими, їх і експлуатують інтенсивніше. Наскільки інтенсивніше, що Міг-29 із 22-ї авіабази планували списати ще в 2012 році, але план довелось відкласти, бо замість планових 64 винищувачів F-16 на той момент вдалося придбати лише 48 літаків. На цьому тлі автори Defense 24 як своєрідний натяк сприймають дані про те, що 23-я авіабаза ВПС Польщі замовляє послуги по технічному обслуговуванню тренажера на Міг-29 аж до 2026 року. Очевидно, це і є межею, до якої поляки планують експлуатувати свої винищувачі радянського зразка. Бо вони вважають, що ймовірно на цьому тренажері працюватимуть не тільки польські льотчики. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.